Добрий день! Наша сьогоднішня тема – ґрунт. Одним з найбільших природних багатств України світового значення є її ґрунти. Грунт – це поверхневий, пухкий шар земної кори, який утворився в процесі зміни гірських порід під впливом живих організмів, а також сонячного тепла та атмосферних опадів. Утворення ґрунтів починається з вивітрювання гірських порід під дією води, повітря за участю температури. Під час вивітрювання гірські породи розтріскуються і розсипаються. На цій породі розселяються спочатку лишайники та мохи. Відмираючи, тіла мохів, лишайників, водоростей, перероблені бактеріями, утворюють тонкий шар ґрунту – перегній, який змішується і з'єднується з дрібними частинками гірських порід, що дає можливість рослинам і тваринам поступово заселяти і освоювати ділянки. Чим більше організмів з'являється, тим швидше йде процес утворення ґрунтів та збільшується їх родючість. Грунти утворюються дуже повільно. Так один-два сантиметри ґрунту утворюються протягом ста-ста п'ятдесяти років. Грунт – це природна суміш, тому що його компоненти можна відокремити. Завдяки цим особливостям складу ґрунту властива здатність пропускати воду та повітря. До складу ґрунту входять неорганічні та органічні речовини. Неорганічні речовини – це частки зруйнованих твердих гірських порід, такі як пісок, глина, мінеральні солі, вода та повітря. Органічні речовини або перегній, гумус – це речовини, які утворилися з решток організмів. Пропоную провести невеличке дослідження, щоб пересвідчитися, що входить до складу ґрунту. Мета нашого дослідження – з'ясувати склад ґрунту і довести, що він є природною сумішшю твердих, рідких і газуватих речовин. Висуваємо гіпотезу. Оскільки ґрунт є сумішшю, то можна виділити окремі компоненти і пересвідчитися у їх наявності. Вам знадобиться ґрунт, лупа, аркуш паперу, склянка або інша невелика посудина. Розгляньте за допомогою лупи грудку ґрунту, а потім роздавіть її. Що ви побачили? Так, ви побачили залишки рослинних корінців, листочків рослин, частинки тіл комах, піщинки, глину. Покладіть грудочку ґрунта на аркуш паперу та розкачайте його порожньою пляшкою або склянкою. Поспостерігайте, як на аркуші з'явилась мокра пляма. Дослід доводить, що у ґрунті є вода.
У склянку з водою вкиньте грудочку сухої землі та поспостерігайте, як до поверхні піднімаються бульбашки. Це вода витісняє повітря, що було в ґрунті. Додайте ще ґрунту у вашу посудину. Ретельно розмішайте і поставте відстоюватися. Які часточки ґрунту будуть осідати на дно? Так, це пісок і глина. Для наступного досліду пригадайте правила безпеки під час користування вогнем. Відстояну воду налийте в невеличку посудину та підігрійте на вогні. І ви побачите на стінках білий осад. Це мінеральні солі, які входять до складу ґрунту. За результатами дослідів складіть схему «Склад ґрунту» та зробіть висновок про склад ґрунту. Тож, ґрунт складається з твердої частинки, це ґрунтові мінерали, продукти їх вивітрювання та органічні речовини ґрунту. Рідкої частини – це ґрунтовий розчин, який утворився з води і розчинених в ній мінеральних солей. Газоподібної частини – це ґрунтове повітря, яке заповнює вільні від води пори. Всі три фази взаємодіють між собою і в зв'язку з цим змінюють властивості ґрунту. За вмістом неорганічних речовин, а саме піску та глини, ґрунти поділяють на піщані та глинисті. Якщо піску і глини у ґрунті майже однакова кількість, ґрунти називають суглинистими або субпіщаними. А як розрізняються характеристики ґрунтів? Піщані ґрунти пухкі, добре пропускають вологу та повітря, але в їх складі мало гумусу та мінеральних речовин. А глинисті ґрунти, навпаки, щільні, погано пропускають воду та повітря, але мають більше гумусу. Гумус або перегній – це органічна частина ґрунту, яка утворюється в результаті розкладу рослинних і тваринних решток і продуктів життєдіяльності організмів. Гумус має важливе значення для родючості ґрунту, а саме для забезпечення рослини поживними речовинами. Чим вищий вміст гумусу, тим родючіший ґрунт, тим вищий буде врожай сільськогосподарських культур. Зверніть увагу на карту ґрунтів України. В Україні поширені такі основні типи ґрунтів: чорноземи, дерново-підзолисті і сірі лісові. Чорноземи – найродючіші ґрунти у світі. Вони містять найбільшу порівняно з іншими ґрунтами кількість гумусу і мають зернисту структуру. Це дозволяє затримувати воду, що і створює найкращі умови для життя рослин. Дерново-підзолисті ґрунти містять мало перегною, а тому мало родючі. У сірих лісових ґрунтах частка гумусу більша, ніж у дерново-підзолистих, але менша, ніж у чорноземах. Зверніть увагу, як розподілені різні типи ґрунтів по території України.
Утворюються ґрунти впродовж століть, а зруйнувати їх можна вкрай швидко. Людина завдає шкоди ґрунту, будуючи будинки й дороги, заводи й фабрики, видобуваючи корисні копалини. Вирубування лісів, надмірне випасання худоби на одному й тому самому місці руйнують ґрунти. Люди забруднюють ґрунти сміттям, отрутохімікатами, застосуванням великої кількості мінеральних добрив. А надмірне поливання рослин спричиняє засолення ґрунту. Вода під час злив змиває верхній родючий шар ґрунту, а сильний вітер здуває його. Щоб запобігти руйнуванню ґрунту, необхідно висаджувати лісові смуги, розорювати схили впоперек, помірно використовувати мінеральні добрива і отрутохімікати. Під час будівництва, добування корисних копалин, верхній родючий шар землі потрібно знімати і вивозити на поля. Не можна забруднювати ґрунт сміттям, розпалювати на ньому багаття. Дякую вам за увагу! До зустрічі!